Сьогодні в нас дійсно велике футбольне свято у Львові під назвою Відкритий кубок Львова, Львів Open Cup.
Атмосфера є дуже хорошою на стадіоні, на кожному з полів, не тільки на стадіоні СКА, а й на інших локаціях, де проводяться змагання. Атмосфера така, скажімо, бойова.
Цього року до нас завітало 86 дитячих колективів.
У Львові завжди проходять змагання, любі змагання якнайкраще, бо тренера, футболісти, батьки завжди з усмішкою згадують наше місто, завжди з радістю приїжджають сюди.
Ми проводимо ці змагання на перший рік, тобто змагання дійсно є масові. Це один з наймасовіших турнірів в Україні.